Позивний «Трал», я тимчасово виконуючий обов'язки взводного безпілотних денних бомберів, Рубак сорок дев'ятого Ш Б. Попав під це першу хвилю, коли підрозділ тільки робили, тоді була задача саме бомбити, вбивати ворога, щоб він не міг захопити далі нашу країну. Але так вийшло, що з часом завдання не тільки просто бомбити, зараз ми і доставляємо гуманітарну допомогу, і ліки, іноді навіть виводимо хлопців, просто маячивши над ними, щоб вони знали, куди йти. Буває по-різному. Перші моделі, взагалі, які були цих дронів, вони реально були більше F P V-подібні, тому що вони робились на основі F P V. Зараз уже це все більше відійшло. Я не можу сказати, що це Mavic, але це і не F P V, це щось середнє, тому що у нас також є стабілізація. Також ми можемо літати майже як F P V-шка, якщо налаштувати його окремо з великою швидкістю, все. Самий основний плюс, напевно, цих дронів – це те, що вони роблять, ну, в правильних руках він робить дуже багато вильотів, і якщо його ремонтувати, то є такі дрони, які робили майже сто сімдесят вильотів.
Давай, короче, чек-ліст закінчив, готую арму.
В самому Рубаку є багато різних літальних апаратів. Є як денні бомбери маленькі, є великі. Команда з двох пілотів, які взаємодіють між собою. Один на пульті, інший на допоміжних засобах, там на ноутбуці з різним софтом працює, допомагає йому також в керуванні дроном, взагалі з розумінням того, де він знаходиться, де його ціль, що йому потрібно зробити. Майже весь Рубак з нуля зроблений. Тут тільки в основного кістяка був досвід з вампірами, там, з іншими бортами. Все. Є один зараз, хто перевівся з іншого батальйону, у нього є досвід, там на мавіках літав. Всі інші всі в нас з нуля прийшли.
Це обов'язково.
Я був мобілізований в двадцять четвертому, вже ось якраз пройшов рік з, скажімо так, дня мобілізації. Після учебки потрапив сюди, відібрав нас рекрутер. Так вийшло, що з усієї кагали людей, які приїхали, один я захотів попробувати себе на дронах. Забрали спочатку мене, потім ще декількох людей. Денні тільки формувалися, і з нашого кістяка вже зробили були перші дві групи, які працювали. Люди потрібні, люди, на жаль, потрібні завжди, тому що не без втрат, не без поранень. Головне, щоб у людини був стимул навчатися і розуміти, для чого це все робити.
Ти батарейку от того відключив?
Відразу після позиції хлопцям дається час відпочити, прийти в себе, тому що всі розуміємо, що це морально важко, не тільки фізично, а більше морально ти виматуєшся там сидіти. А потім, як не крути, постійно йде тренування. Літаємо, вчимося, щось нове постійно, покращуємо навички того, що є. Якщо ви бажаєте приєднатися до команди Карпатської Січі і разом з нами в Рубаку бити ворога, то звертайтесь до наших рекрутерів, навчимо всьому, чому знаємо самі, і будемо покращуватись разом.